До Дня рідної мови в Україні відбулися різні заходи, і один з них диктант кримськотатарською мовою.
Як минув диктант, хто долучився і чому це так важливо? Дізнаємося із наступного сюжету.
Вчителі, активісти, журналісти, правозахисники та священники зібралися разом написати диктант кримськотатарською, який присвятили Дню рідної мови. За традиціями кримських татар перед початком заходу прочитали молитву.
Bizge rahmet, mağfiret eyle, ya Rabbi. Duşmanlarımıznı yeñmege nasip eyle, ya Rabbi.
Текст спеціально для диктанту написала поетеса, перекладачка кримськотатарської мови Майє Сафет. Надиктовувала філологиня кримськотатарської мови Мамуре Чабанова.
Hususan söz ana tilinde aytılsa. Böyle söz daa sıcaq.
Всі, хто прийшов писати диктант, вже давно не сиділи за шкільною партою, але до заходу готувались і навіть хвилювались. Ельвіна Халілова працює в посольстві Туреччини в Україні. Каже, щороку бере участь у заходах на підтримку рідної мови.
Мені сподобалися текст і зміст. Дуже важливо брати участь у таких диктантах, бо таким чином ми закріплюємо свої знання з кримсько-татарської мови.
До написання долучились і викладачі університетів.
Ми тут всі зібралися і говоримо про найважливіше – як зберегти мову. Згадували правила. Написання диктанту вже стає традицією. Ми його чекаємо щороку.
Ми показуємо Україні, що наша мова є, вона розвивається. Поряд зі мною писала диктант колишня студентка. Вона українка, вільно спілкується кримсько-татарською та вже викладає.
У Києві диктант кримськотатарською мовою організовували і проводили вперше.
Дуже відповідально це робити вперше у Києві. До цього 6 років проводили в Криму. Нефес, Кримські студії та громадська спілка Інституту розвитку кримсько-татарської мови разом об'єдналися, бо мова не має кордонів. Маємо знати її та вчити.
Написання диктанту кримсько-татарською – це своєрідний зв'язок з Кримом, адже його пишуть і на тимчасово окупованому Росією українському півострові, і ті, хто виїхав за кордон через вторгнення РФ.